Про охорону пам'яток культурної та архітектурної спадщини Сумщини в умовах війни під час брифінгу розповів начальник обласного управління містобудування та архітектури Володимир Биков. За його словами, на державному обліку наразі перебувають чотириста сімдесят чотири пам'ятки культурної спадщини і п'ятнадцять населених пунктів нашої області мають статус «історичне місце».
Це що каже, що це не окрема будівля і споруда, а це а цілі міста, які мають комплекс будівель, комплекс археологічних територій, комплекс взагалі, який зберіг містобудівну ситуацію понад там двісті-триста років. Це такі міста, як Суми, Глухів, але у нас і Конотоп, і Лебедин, і Охтирка, і Ромни, Білопілля, громада Ворожби, Кролевець, Путивль, Середина-Буда, Тростянець, а також селища Вороніж, Низи, Терни. На сьогодні з містобудівної позиції ці всі міста, згідно закону про охорону культурну спадщину, мають розробляти і затверджуватися Міністерством культури документ, містобудівний документ охорони історичної спадщини, іменно визначає історико-архітектурні опорні плани, де взагалі визначає територію, яка охороняється цілком, і всі будь-які дозвіли, рішення на цій території, обов'язково будівництво, реконструкція, відновлення, якісь земляні роботи повинні погоджуватися з уповноваженими органами, є розподіл, які можуть місцеві органи, такі як наше управління, а частка із них – це погодження з Міністерством культури.
Здебільшого відповідна документація вже підготовлена, а деякі населені пункти знаходяться на завершальній стадії оформлення.
На сьогоднішній день у нас в дев'яти населених пунктах нашої області – Суми, Білопілля, Глухів, Конотоп, Лебедин, Ромни, Кролевець, Тростянець, Охтирка – є вже такі документи. В стадії розробки сьогодні погодження Міністерства культури Путивль, Воронеж. Сьогодні є проблема з розробкою таких документів в місті Ворожба. Вони вже затвердили, пройшли обговорення, і сьогодні затверджується в Міністерстві культури було консультативна рада наших управлінь, управління архітектури і управління культури. Інше питання у нас є посередині буде, а також селище Низи і Терни. Низи займається, Терни також передбачили в своєму бюджеті розроблення такої містобудівної документації.
Один із актуальних напрямків охорони культурної спадщини – сакральна або релігійна архітектура.
На сьогодні, відповідно об'єктів культурної спадщини, ми маємо оховано чотириста сімдесят чотири пам'ятника культурної спадщини, так, які перебувають взагалі всі Передбуваються, офіційно перебувають на державному реєстрі. З них шістдесят один пам'ятник національного значення, чотириста тринадцять місцевого. В тому числі і сакральної архітектури, вони в свій час були найбільш такі привабливі і цікаві для обстеження. Це сто тридцять один пам'ятник сакральної архітектури, з них сорок один пам'ятник національного значення і дев'яносто місцевого значення.
Разом із тим триває моніторинг стану збереження об'єктів культурної спадщини області.
На сьогодні, відповідно об'єктів культурної спадщини, ми маємо ховано чотириста сімдесят чотири пам'ятника культурної спадщини, так, які перебувають, взагалі всі перебуваються, офіційно перебувають на державному реєстрі. З них шістдесят один пам'ятник національного значення, чотириста тринадцять місцевого. В тому числі і сакральної архітектури, вони в свій час були найбільш такі привабливі і цікаві для обстеження. Це сто тридцять один пам'ятник сакральної архітектури, з них сорок один пам'ятник національного значення і дев'яносто місцевого значення.
Актуалізація та збір даних про пам'ятки культурної спадщини, зокрема нововиявлені, одна із нагальних задач для профільних спеціалістів.
Сьогодні історико-опорні плани дають можливість рекомендувати вновь виявлені пам'ятники. Ну, от яскравий приклад по Сумам, наприклад, це наш кадетський корпус. Да? Враховуючи на свій час, в ті роки це був воєнний такий підрозділ, так, і заборонялось його, з ним там щось робити, обміряти, включати його в перелік охорони пам'ятників. І коли це був прильот по цій будівлі одної, яка входила в історичні споруди, то ми розуміємо, що це ми могли би втратити пам'ятник архітектури, мабуть, навіть може міністерство визначити його національного значення, а на нього немає ні облікової документації, ні фотофіксації, ні історичних довідок. Це те, що відбулося у нас з пам'ятниками е, національного значення усадьба управителя Кенінга в Тростянце і місного значення краєзнавчий музей в Охтирці, коли цих документів було недостатньо і прийшлось відновлювати якусь історичну спадщину. І я вважаю, що по Кенінгу ми дуже много потеряли, тому що немає ні інтер'єрів, фото, фотофіксації, немає такого наукового обстеження цієї будівлі. І будемо вже фактично зараз зробили протиаварійні заходи, але саме відновлення вже буде новоділ, може десь там, да, залишився там один камін і все. Якщо б були ці історичні матеріали, то я розумію, була інша справа по відновленню, як прийде час, і я вірю в те, що цей час прийде, по відновленню таких пам'ятників навіть на національного рівня. Тому от в розпорядженні, яке ми перші в Україні зробили по, за, за, за підписом Володимира Артюха, ми включили разом з міністерством в нашій Сумській області вісімдесят, вісімдесят шість об'єктів. Це об'єкти в Ромнах, це об'єкти в Сумах, Конотоп, якщо не помиляюсь, Лебедин. І оцю облікову документацію, вона дуже така, ну, відносно коштовна, тому що там працюють і науковці, є креслення, є історичні якісь довідки, праця з музеями. То, по суті, це дуже така допомога для нашої Сумської області. І к переліку наявності облікової документації на охорону культурної спадщини, які у нас є по, по пам'ятникам, так, то на сьогодні це буде практично на п'ятдесят відсотків ми додамо відповідних документів для нашої області, де буде вже виконане і креслення, знайдені історичні матеріали, фотофіксація. Я думаю, воно дуже цікаво і самим громадам, і історикам, і враховуючи, що ми бачимо, наскільки ворог і, і, і цілить і в наші пам'ятки архітектури, по нашій історичній спадщині, я думаю, що це дуже також буде важлива гарантія відновити, вдруг яка буде така біда з цими пам'ятками архітектури.
Із метою сприяння охороні, збереженню та популяризації культурної спадщини управління архітектури Сумської О В А активно співпрацює із Фондом охорони світової культури спадщини.
Отсканували три де-моделі наших декілька пам'ятників. Це також було безкоштовно для нашого регіону. Це наша Воскресенська церква повністю з колокольні, це наші пам'ятники Круазія, Антокольського, які знаходяться на Петропавловському кладовищі. Це три об'єкта по, по, по Тростянцю, Круглий двір, усадьба Голіциних. Ну і основним об'єктом, за яким ми, ради якого об'єкта ми залучили цю компанію, це наш кадетський корпус. Це кадетський корпус сьогодні повністю відсканований в три де-моделі. Він дає можливість вже не проводити якісь архітектурних обмірів, тому що це дуже велика економія. І, по суті, такі об'єкти сьогодні в Україні зроблені. Це наша національна гординя, це Софія Київська, це два об'єкта і собор Юри во Львові, в тому числі і така можливість була надана для нашого регіону, і ми отримали, я думаю, що теж дуже таку серйозну професійну роботу для охорони культурної спадщини.
У найближчих планах управління містобудування та архітектури Сумської О В А укласти на кожну пам'ятку архітектури, затверджений відповідним управлінням або Міністерством культури України, договір охорони культурної спадщини та створити три де-моделі для ста відсотків пам'яток архітектури.